До Дня захисників і захисниць України цифрове видавництво «Експертус» організувало безплатний вебінарний марафон для фахівців різних професій. Журнал «Головбух» також долучився до цієї ініціативи. Поговоримо про податковий розрахунок, прибуткову декларацію та агрооблік в умовах війни. Ми планували провести серію вебінарів для бухгалтерів цього тижня, але через масову атаку Росії переносимо на наступний. Анонсовані вебінари відбудуться 17, 18 і 19 жовтня. Для передплатників тижневика також є бонус. Приєднатися до трансляцій можна за прямими посиланнями без додаткової реєстрації. Зайти у вебінари легко. Для цього відкрийте відповідну статтю у свіжому номері або перейдіть на обраний захід із професійного календаря у верхньому меню електронного журналу. Якщо не встигаєте на прямий етер, не біда, зможете переглянути пізніше у записі. Друга не те щоб новина, але звістка: гаряча лінія Головбуха продовжує працювати для вас за телефоном 0800 21 11 24. Ми його не змінювали і не плануємо змінювати. Експерти чекають на ваші дзвінки та завжди раді допомогти. Правила користування гарячою лінією теж не змінилися. Можете ознайомитися з ними в рубриці «Слово редактора», що є в кожному номері. Обов'язковий код місяця надсилаємо вам електронною поштою та розміщуємо на першій сторінці журналу в режимі «Погортати». Новинка в електронному журналі, що допоможе з першого погляду зрозуміти, що ви у правильному головбусі, чашка з кавою оздобилася тризубом на пінці. Також, певно, звернули увагу на жовтий герб вгорі під кнопкою з вашим іменем та кнопку допомоги ЗСУ поруч, на круглі іконки додаткових функцій журналу. Звісно, це не єдині відмінності справжнього головбуха. За змістом матеріалів точно зрозумієте, куди потрапили. Але такі наочні маркери допоможуть швидше зорієнтуватися. Свіжий номер до вашої уваги із прикладами розрахунків, проведень і зразками документів. Працюємо далі на благо України!